Партнер програми Українська меблева компанія.
Танець – це не про рухи та постановки, це спосіб відчути себе вільним, випустити назовні свою внутрішню силу. Особливе місце в сучасній хореографії займають хіп-хоп, джаз-фанк та хаус. Тож, це диван на Рудані. Сьогодні про танець в гостях хореограф KRISSCROSS. Іди до мене, привіт, радий тебе бачити, оплески тобі. Вся студія аплодує, плескає. Сідай, будь ласка, радий бачити, радий, що завітала, по-перше, до Кривого Рогу, по-друге, що знайшла час для того, щоб поспілкуватися в нашій студії. Як настрій?
Супер.
Супер!
Так.
Настрій весняний?
Ну, не дуже. Зараз ще дуже так прохолодно, тому я ще не вкурила, що це весняний.
Прохолодно.
<laughs>
Окей, давайте так. Є пропозиція. Давай на початку трішечки подивимось прев'ю про тебе, про те, чим ти займаєшся, а вже після цього поспілкуємось, окей?
Окей.
То, шановні глядачі, увага на екран.
KRISSCROSS – викладачка провідної танцювальної студії Києва, постійна учасниця майстер-класів та семінарів від іменитих закордонних хореографів-презентерів. Спеціалізується на викладанні таких танцювальних стилів та напрямків, як хіп-хоп, хаус, джаз-фанк та хорео. Брала участь у постановці та виконанні танцювальних партій у кліпі виконавиці під сценічним ім'ям Катерина.
Є про що поспілкуватися, тому що, ну, по-перше, слідкую за твоїми соціальними мережами. Постійно якісь зміни, студія, студія одна, студія інша, постановки, класи. Це круто, життя насичене. Давай так, щоб було розуміння, трішечки про те, з чого все розпочалося. З чого розпочалась твоя танцювальна історія?
Насправді я завжди мріяла танцювати, але, да пробачить мене моя мама, вона трошечки мене віддаляла від цього, бо я займалась художкою, в художню школу ходила, і мені потрібно було її закінчити.
<laughs>
Але це мене не зупиняло. Типу, я все одно вчила по відосам щось, кудись там шуршала по цим танцювальним студіям по чуть-чуть. І врешті-решт, коли я закінчила художню школу, то я одразу побігла до танців, я фігачила по 7 годин на день, кожен день. І вдома, і в студії я постійно танцювала. І я дуже швидко виросла на цьому. Типу, це за 2 роки це дало мені прям дуже сильний поштовх. І все, я почала викладати через 2 роки вже, після того, як почала вчитися ще.
Зрозумів. Ти відразу для себе обрала певні стилі. Чи були якісь пошуки?
Ні, воно якось лежало до серця, не знаю, хіп-хоп, типу стрітове, щось таке двіжове. І, блін, ну всі дивилися, мені здається, «Крок вперед» в дитинстві. <laughs>
<laughs> Ти згадала моє дитинство.
Ну, так і моє дитинство на ньому базувалося. І, ну, воно всіх двіжувало, мені здається, коли всі дивилися «Крок вперед», всі хотіли танцювати, навіть ті, хто ніколи цим не займався і не думав про це. Ну і от з цього все почалося. Почалося.
<laughs> Слухай, ну ти подивилася «Крок вперед», ти захотіла танцювати такі вуличні танці. Я подивився «Крок вперед» і почав танцювати гопак, ірландський степ. <laughs> На мене по-іншому все це трішечки вплинуло. Окей, давай трішечки про викладання і вже потім про все інше. Бачив, ну, скажімо так, в тебе різні напрямки, і хіп-хоп, і хаус, про який ми казали, і навіть трішки сміялись з того, як я це вимовляю. Ось, і джаз-фанк. Зараз, чи є для тебе якийсь певний напрямок пріоритетним? Чи ти не можеш щось окремо виділити?
Насправді зараз дуже популяризувалося те, що просто хореографія існує. Це типу, коли...
Просто є.
Ну ні, в плані не прив'язується до якогось одного стилю. Типу, це бачення якогось певного хореографа, це бачення людини, яка ставить. Типу, це може бути музика афро з афробітами, але це може бути не афро, це може бути джаз-фанк. Чи взагалі, типу, це може бути мікс з різних стилів. І там ще якісь вигадані рухи свої. Тобто зараз саме це модно.
Саме це модно.
Ну так. Так, поєднувати.
Поєднувати різні стилі. Окей, просто мені завжди було цікаво дізнатися про те, що зараз хочуть танцювати люди. Я так розумію, що вони хочуть просто танцювати.
Да, хореографія, хоро. Зараз людей більше чіпляє, мені здається, музика. Типу, і вони хочуть рухатися під цю музику. І хтось хоче рухатися жіночно, хтось хоче рухатися більш качово. І це, типу, це можна віднести до джаз-фанку, до хіп-хопу, але іноді це можна і поєднувати. Типу, так.
Угу, зрозумів. Слухай, давай так. Просто, знаєш, у мене різні гості бувають, і інколи там бувають автори пісень, віршів, якісь письменники, поети. Я їм ставлю запитання про те, чи є в них якісь певні ритуали для того, щоб написати там, ну, умовно, якийсь твір, чи навпаки там створити картину, якщо це мова йде про митців.
Угу.
А в тебе є якісь певні ритуали, під час яких ти вигадуєш нову хореографію, нові рутини, нові кроки, рухи, як хочеш це називай?
Угу.
Ну, можна сказати, що він є присутнім, цей ритуал, але він є не завжди. Типу, це залежить від того, наскільки я натхненна, наскільки мене надихнув цей трек, чи готова я зараз візуалізувати його. Іноді я можу поставити там за 20 хвилин просто всю хореографію там на 2 квадрати, і все. І вона понеслась, і вона залетить краще, ніж та хореографія, яку я ставила 2-3 години. Просто пахала і все, і вона, ну, нікому не подобається.
<laughs> Не подобається.
<laughs> Трошечки вона болівшому. Але, ну, типу, на відчуттях. Я думаю, що більше в мене це йде на відчуттях, ніж на якомусь надуманому чомусь.
Ну, а в більшості своїй постановки це щось миттєве, чи все-таки це така важка робота?
Дивлячись, що ти маєш на увазі. Коли це саме постановка на якийсь фестиваль, то я думаю, що так, це важка робота, бо тобі потрібно візуалізувати якусь певну ідею. І, по-перше, вигадати цю певну ідею, потім візуалізувати, а потім підібрати трек, порізати трек. Можливо, це буде не один трек. Наряди, костюми, мейк – це все грає роль. І ще дуже велику роль грає танцівник, <laughs> який це танцює. Ну, как би...
І не забули про нього, <laughs> четвертим назвали.
Да, трошки. Так, і, типу, навчити його, щоб він передав все те, що ти мав на увазі. То це, звісно, це складно.
Це дійсно непросто.
Це тяжка робота.
А як обрати музику? На що ти орієнтуєшся? На те, що, ну, умовно, там є популярним, залітає якісь рекомендації TikTok, соціальні мережі, чи все ж таки ти в пошуках якихось композицій, які, ну, скажімо так, не на слуху? Тому що, чому я так питаю? Тому що постійно там і Даша моя займається постановками, вона мені каже, тебе яка там цікава композиція, ну, не там під contemporary. Якась композиція, кажу, там є там в мене така штука. І вона ось таку якусь ексклюзивну шукає композицію. І як в тебе відбувається пошук музики?
Ну, ти от сказав мені тільки що за ексклюзивну якусь. Мені всі кажуть, що я ставлю під такі треки, що ніхто їх не знає. Це можна вважати як за ексклюзивну?
Ну, а вже ж, ні, ну а вже ж, ну знаєш, типу, не під попсу. Ну.
Ну так, але і під попсу також я ставлю якісь треки, які залітають там в TikTok, в Instagram, у всіх на вухах вони, <laughs> так можна казати?
Да, можна чи ні. <laughs>
І да, вони подобаються публіці. Звісно, типу, на них йде більше людей. Але і більше людей також йде на самого танцівника, який ставить. Типу, якщо ти маєш на увазі все ж таки про
Про постановки.
постановки, то Це залежить ще від вимог, які потрібні в певному фестивалі, звісно ж. І, можливо, від запросу людини, яка хоче, щоб ти йому поставила щось. Або їй.
Угу.
Це може бути, як я казала, це може бути щось жіночне, щось качове, щось драйвове, щось дуже жорстке таке, або, типу, з різнорівневе. Типу, там плавно, там різко, там ще щось і ще щось. Ну, коротше, да, це може бути.
Ну, тобі особисто, під яку композицію більше подобається ставити? Під те, що є зараз на вухах, як ти кажеш, на слуху, або все-таки під щось власне, що ти знайшла, десь там відкопала.
Ну, приємніше, звісно, ставити під щось, що я відкопала.
Якусь композицію. Угу.
Але, типу, я намагаюся себе не прив'язувати до цього. І просто що подобається, під те і ставлю. Типу, що мене прям качнуло, типу, я така, о, все, це воно, і все, і так воно відбувається зачасту.
Угу.
І я потім вже після треку, після того, як знайшла трек, це може бути навіть випадково, я вже візуалізую собі картинку, що це може бути, як це може бути і куди це може привести, скажімо так.
І куди це приводить?
А все завжди по-різному.
<laughs> Окей, слухай, давай трішки про заняття, тому що для мене такий формат танців, я, скажімо так, є не дуже властивим. Скажи мені, будь ласка, на твій погляд, скільки разів на тиждень, скільки часу потрібно присвячувати себе танцями, щоб вже досягнути певного рівня? Тому що ми з тобою, поки ходили коридорами нашого телеканалу, ти казала про те, що нарешті в Кривому Розі вже з'являється велика кількість танцівників. По яким критеріям ти це оцінюєш?
По яким критеріям я оцінюю?
Оцінюю тих, хто приходить до тебе на класи. Ось ми про класи ще.
Я їх насправді не оцінюю.
Ні, ну в тому сенсі, ти ж бачиш, що вони...
Типу, я бачу, що вони ростуть, так, звісно.
Ось, в чому це проявляється?
В технічному виконанні.
Ось.
Це проявляється в емоційній подачі. Якось, типу, вони, ну, я бачу, що минулого разу, наприклад, вони вже забували, дуже забували рухи, які вони вивчили, а цього разу вони вже їх станцювали. Так, це було не ідеально, але вони їх запам'ятали, і це вже ріст якийсь.
Угу.
Наступного разу я ще приїду, вони вже станцюють краще. Типу, от в цьому ріст, по суті, зростання.
Угу. Якщо запам'ятовуєш рухи, все нормально, ти молодець.
Да?
<laughs> Ні, ну окей, супер. Давай, тоді, якщо вже почали про класи спілкуватися, відбулися вчора, так? У вас класи.
Так.
Ось, як пройшли взагалі, які враження і чи отримала ти певного характеру зв'язок зворотній від танцівників? Окрім фоточок в сторісах. Ну, типу, я це бачу, я спостерігав.
Ой, взагалі, я дуже обожнюю їздити в Кривий Ріг з класами. У Кривому Розі якась своя атмосфера. Типу, тут свої люди, типу, вони взагалі інші від Києва, відрізняються. Тут немає, тут у всіх людей палаючі очі. Із-за того, що тут дуже маленька конкуренція, тут дуже маленька кількість танцівників, які дають якісний матеріал. Тут люди реально хочуть брати все, що, ну, намагаються. Я думаю, що, я сподіваюся, що вони хочуть. <laughs> Ну, коли я кажу про тих, які приходять до мене, от у них палаючі очі. Ти просто заряджаєшся від того, що вони на тебе дивляться, і вони сфокусовані на 100, на 100, на 200, на 1000%. І ти вже такий, так, все, вкладаємося по повній, приїжджаємо, і кожного разу хочеться готувати все краще і краще і кращий матеріал, щось цікаве для них вигадувати. Ну, і це класно дуже. І вчора це було так само. Я побачила дуже багато нових облич, яких я не бачила до цього. І я така, вау, звідки ви? <laughs> Откуда? Деякі дівчата, до речі, були наче з Дніпра.
Навіть так. Скільки тривав твій клас?
1,5 години.
Це по мірках класів достатньо, чи мало, чи навпаки забагато?
Це достатньо, це якраз база.
Угу.
Типу, от ти встигаєш і розім'ятися, і вивчити, і потанцювати. Так, ми вивчили вчора 3 квадрати. 2, 3 – це багато. 2 квадрати ми вивчили. Це 8 вісімок, якщо хтось знає.
Ну, нехай так, нехай хтось там, може, знає, хто подивиться, поставте лайк, і коментарі, якщо ви знаєте.
І вони умнічки. Навіть ті люди, які не дуже все станцювали, дуже тупашили, вони сказали, що, блін, ми так зарядилися, це дуже класно, приїжджай ще, це супер. І я така просто сижу, така, я приїду, да, буду. <laughs>
Вже наступного тижня, сьогодні, понеділок, приходьте до мене.
Вже я, да.
Слухай, я хотів запитати трішечки про підготовку до класів, тому що я бачу, що ти там виносила на голосування, ну, умовно, трек, під який ви будете ставити. І розкажи про свої очікування від цього голосування, чи обрали твої учні, ну, потенційні, чи як там,
Угу.
ті, хто вчора був на класі, той трек, який ти хотіла, чи трішечки ваші погляди не співпали?
Ну, скажімо так, вони обрали той трек, який я і думала, що вони оберуть. <laughs> Але я хотіла інший.
<laughs> Інші я навіть і не ставила.
Ні, я хотіла інший. Типу, я хотіла інший, але більшість проголосувала за той, за який я і думала, що вони проголосують.
Чим це пов'язано?
В плані.
Ну, чого вони проголосували саме за цей трек, за який ти думала, хоча ти хотіла інше?
Бо я виклала цю хореографію, я вже провела з нею клас, і вони побачили вже відео, і вони такі: Берем.
Ми хочемо.
Вона дуже класна, вона, до речі, непогано залетіла. Ну, по моїм міркам мого аккаунту, вона дуже непогано залетіла. І я так і знала, що, в принципі, саме її захотять. А друга, на яку я думала, що сподівалась, молилась, я її просто не викладала нікуди. Типу, я її виклала тільки на опитуванні. І, звісно, що всі такі навіть не додивилися, я впевнена на цьому. Про це там навіть зйомки, типу, нема професійної якоїсь, тому так. Ну, я не розчарувалася.
Ну, а наскільки можна довіряти, наприклад, тим самим людям, які голосують?
<laughs>
Можливо, потрібно було сказати, буде хоро під цю композицію, чи ні? Чи це є важливим?
Та насправді не дуже. Вони все одно. <laughs> Вони все одно прийдуть, вони вже записалися.
<laughs> Зрозумів.
Вони ж приходять до мене, а не на хореографію.
Угу.
І, ну, просто я не могла обрати. І я таке думаю, можливо, якщо я дам варіанти і дам в варіантах оцю залетівшу хореографію, то прийде більше людей.
А, ну і так, що ще можна було.
Так, так, і вони можуть...
Ну, така ходовочка така.
Ну, да, ну, так, да.
Угу. Ну, слухай, ну ми кажемо про ті класи, які даєш ти. Там була, я так розумію, що не одна.
Угу.
Ось для тебе особисто, де знаходити джерела для розвитку, для саморозвитку, де знаходити натхнення, щоб рухатися далі, щоб не стояти на місці, тому що ми ж знаємо, що кожен професіонал має ще додавати і додавати. Ось де це все береш ти?
Ти сказав про саморозвиток. І насправді, типу, саморозвиток також дуже важливий. Типу, але він стоїть на другому місці. На першому місці все ж таки це ходити до педагогів. І важливо ходити до різних педагогів, щоб ти не просто був чиєюсь копією. Ти маєш розвивати своє тіло і розвивати постійно енергію. Від кожного педагога вона різна. І, типу, і різна подача матеріалу, різні рухи, різна музика. І навіть якщо два педагоги візьмуть один і той самий трек, вони поставлять по-різному. І це вже, типу, про щось каже. Да.
Угу.
Про що я казала? <laughs>
Про саморозвиток, про педагогів, про все інше.
Про саморозвиток. Так. <laughs>
Та не парся взагалі. Я кажу, що можна закінчувати цей випуск. Окей, давай так. Ти кажеш про те, що там ще хтось хоче тебе бачити з класами в нашому місті, в Кривому Розі. Чи можеш зробити якийсь певний анонс, коли приблизно чекати на наступний клас?
Угу. Я думаю, що наступного місяця я приїду.
О, вже дуже скоро. Ну, це фактично Все, березень, квітень, а там ти ще в журі фестивалю, там нічого собі.
Ну, в кінці нас. Так, до речі.
Короче, понятно, все цікаво. Про все це поговоримо ще. Іди до мене. Круто сьогодні поспілкувалися. Маю надію на те, що все-таки те, що ти собі запланувала, розповісти про себе, про свої стилі, про постановку, про класи в Кривому Розі, все вдалося.
Угу.
Так?
Так, все супер.
Дякую тобі за цей ефір. Ще маю надію, побачимося на класах, і на фестивалях, і на всьому іншому, і навіть на телеканалі Рудана.
Угу.
А зараз ось туди, будь ласка, подивись, червону лапочку, бачиш?
Угу. Да, бачиш.
І <laughs> скажи всім, бувайте.
Бувайте.
Партнер програми Українська меблева компанія.